Перша книга Маковеїв, розділ 4. І взяв Горгій 5000 чоловік і 1000 добірної кінноти й вирушив зо своїм військом уночі, щоб напасти на юдейський табір і несподівано їх розгромити. Люди з твердині були їхніми провідниками. Почув про те Юда й двигнувся зо своїми вояками, щоб ударити на царське військо під Емаусом, заки воно ще розкинулось поза табором. Горгій прибув уночі у табір Юди та, не знайшовши там нікого, заходився їх шукати у горах, бо він казав: вони від нас утікають. Як почало на день благословитись, з'явився Юда з 3000 чоловік на рівнині, але без покриття й мечів, яких вони бажали б. Вони побачили поганський табір сильний та укріплений, до того ще й оточений кіннотою. Все було до війни вправне. І Юда сказав людям, що були з ним: «Не бійтесь, що їх така сила, й не жахайтесь їхнього натиску. Згадайте, як спаслись ваші батьки в Червонім морі, коли за ними гнався фараон з військом. Ось і тепер закличемо голосно до неба, щоб допомогло нам та згадало про союз із батьками, і розбило перед нами оцю навалу, та щоб усі народи взнали, хто той, що Ізраїля спасає та збавляє». Чужинці, підвівши очі, побачили юдеїв, що йшли їм назустріч, і вийшли з табору, щоб з ними воювати. Тоді ті, що були при Юді, засурмили, і почався бій. Погани були розбиті і втекли на рівнину, а ті, що були відстали ззаду, полягли всі від меча. Гналися за ними аж до Гезеру, до рівнини Ідумеї, Азоту та Ямнії, при якій полягло близько 3000 чоловік. Юда, з військом завернувши з погоні, прийшов назад і мовив до народу: «Не накидайтесь на здобич, бо мусимо далі воювати. Горгій і його військо поблизу нас у горах. Стійте твердо тепер супроти наших ворогів, воюйте з ними, а опісля візьмете здобич спокійно». Не встиг Юда цих слів скінчити, аж ось із-за гори з'явилась частина війська і побачила, що свої були примушені до втечі, і що табір у вогні, бо дим, який побачили, дав знати, що сталося. Тож злякалися вони вельми, особливо коли побачили військо Юди, готове до бою на рівнині, і втекли всі у землю філістимлянську. А Юда повернувся тоді назад на грабунок табору. І забрано багато золота, срібла, блавату, кармазину й силу інших дорогих речей. А як повернулися, то почали хвалити й благословляти небо, бо добре, бо милость його повіки.
Того дня ізраїльтяни осягнули велику перемогу. Ті ж чужинці, що врятувались, прибувши до Лісія, оповіли все, що сталося, а він, почувши те, збентежився і зневірився духом, бо з Ізраїлем не сталося так, як він того хотів би, і не збулось те, що цар йому звелів був. Тому він другого року зібрав 60 тисяч добірних вояків і 5 тисяч кінноти, щоб завоювати юдеїв. Прибувши в Ідумею, вони отаборились у Бетсурі, і Юда вийшов їм навпроти з 10 тисячами чоловік. Побачивши могутнє військо, він почав молитись і мовив: «Благословен єси, Спасителю Ізраїля, що знищив натиск велетня рукою Давида, слуги твого, що видав табір філістимлян у руки Йонатана, сина Саула та його зброєноші. Отак замкни й оце військо в руці Ізраїля, твого народу. Ганьба нехай поб'є їхнє військо та їхню кінноту. Нашли на них великий страх, розбий їхню смілість, що в їхній силі. Нехай загинуть у своїй поразці. Побий їх мечем тих, що тебе люблять, нехай тебе хвалять піснями всі ті, що знають твоє ім'я». Прийшло до бою, і з війська Лісія полягло близько 5000 чоловік, що впали на очах юдеїв. І як побачив Лісій розгром війська свого й відвагу Юди та його вояків, що були готові чи жити, чи по-вояцькому згинути, повернувся в Антіохію, де найняв численніше військо, щоб піти знову на Юдею. Тоді Юда та його брати сказали: «Оце розгромлений наш ворог. Ходім і очистьмо храм та посвятімо». І зібралось військо, і пішло на гору Сіон. Побачили вони храм спустошений, жертовник сплюгавлений, двері спалені, двори зарослі травою, немов у ліску або неначе десь у горах, а покої у руїнах, і розірвали на собі одежу, били себе в груди і сипали попіл собі на голову. Потім упали обличчям до землі, засурмили на сполох і зняли голос до неба. Тоді Юда велів своїм воякам воювати тих, що були у твердині, аж поки не очистять храму. Вибрав він бездоганних священників, ревнителів закону, й очистили вони храм, забравши у нечисте місце сплюгавлене каміння.
Що ж до сплюгавленого жертовника всепалень, то відбуто нараду, що з ним чинити, і щасливо спало їм на думку зруйнувати його, щоб він не став їм ганьбою, бо погани були сплюгавили його. Отож його таки зруйновано, а каміння поскладено на горі храму, на підхожім місці, доки не з'явиться пророк, щоб дати про них яку-небудь раду. Взяли неотесаного каміння за законом і спорудили новий жертовник, такий, як перший, і відбудували храм і все, що було всередині його, освятили двори, зробили наново святий посуд і внесли ліхтар, кадильний жертовник і стіл у храм. І запалили на жертовнику ладан, засвітили світичі на ліхтарі, що сяяли у храмі, на стіл поклали хліби, розп'яли завіси і скінчили все, за що були взялись. 25-го дня 9-го місяця, місяця Хаселев, 148-го року, встали вони вранці і принесли за законом жертву на новім жертовнику для всепалень, що були зробили. Жертовник був посвячений під спів пісень і під гру на гуслах, гарфах та цимбалах тієї самої пори й того самого дня, коли його погани були осквернили. Увесь народ упав обличчям до землі і поклонились та благословили небо, що дало їм перемогу. 8 день тривала посвята жертовника, і з радістю були принесені всепалення й жертви визволення й хвали. Передню сторону храму приоздоблено золотими вінцями й маленькими щитами, поправлено двері й священичі покої, поставлено до них замки. Вельми велика була радість у народі, а ганьба, що завдали її погани, була змита. Тоді Юда та його брати й уся громада Ізраїля ухвалили, щоб дні посвяти жертовника святковано було у свою пору щороку 8 днів, починаючи від 25-го дня місяця Хаселев з радістю та веселощами. Під ту ж саму пору обвели Сіон гору навколо високим муром і збудували потужні башти, щоб погани, якби повернулися, знову не збурили святиню, як це зробили вони перед тим. Юда поставив там залогу, щоб стерегти її. А щоб укріпити, укріпив він і Бецур, щоб народ мав твердиню супроти ідумеїв.